Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, в Дію, в сервіс Дія додали нову функцію, який допоможе запобігти зловживанням посадовців і застерігатиме громадян, коли хтось цікавився їхньою інформацією. Дали йому навіть назву, назва дуже голосна, така називається Трембіта. Да. І бачимо, що в Дії зараз додається дуже велика кількість функцій, і це стає, знаєте, так, як єдиною програмою, яка буде об'єднувати в собі все на світі, вже і виплати там оформляться, і карточка вже там. Тож, мені здається, що кожен має принаймні послухати, як цим користуватися, щоб знати в майбутньому, тому що всі ці сервіси запускаються автоматично, і нам залишається лише швиденько вивчати їх і пристосовуватись. Цей, принаймні, на відміну від попереднього, то має бути корисним для людей і саме створеним для того, щоб люди знали, що про них пішов якийсь запит, що якусь інформацію про них взнають і взнали, яку інформацію і з якою метою. Тож, що за нова функція? Чому так важливо про нього знати, як вона буде працювати, як нею користуватися, і навіть на прикладах зараз все вам детально розповім, тож розбираємося. Тож, не встиг я розповісти про так звану функцію мультишеринг документів, де ви можете поділитися своїми документами, які є плюси і мінуси цієї функції в Дії, як вони випустили чергове оновлення з черговою функцією, та зветься мультишеринг, ця Трембіта. Ну, Трембіта звучить голосно, і вона й має так працювати голосно. Тож, для чого ця функція і як вона працюватиме? Це нові функції Дії, а також ми дуже раді новим підписникам і усім, хто долучилися до каналу. У нас вже 1 мільйон 355 тисяч, там навіть не встигаю цифри виправляти, ми так швидко зростає наша аудиторія, а це значить, що новини тут дійсно корисні і зручні для вас в користуванні. Тому долучайтесь, хто ще цього не зробив, а я розповідаю, що ж за функція Трембіта, як вона буде працювати. Трембіта – це така функція, яка буде сповіщати, коли якийсь держорган зробив запит про людину. Вона буде розповідати, який держорган і з якою метою. Тобто, якщо про вас йде запит, ну, наприклад, навіть вас зупинили на блокпості, і поліцейський перевіряє вашу інформацію, вам вже в Дії буде приходити, що він перевірив. Да? Ну, це ви бачите, що він перевіряє і знаєте хто. А ще дуже багато таких запитів раніше були просто безслідними. Всякі реєстри, типу Оберіг, ще щось, пенсійний фонд міг дуже часто надсилати запити, особливо коли це йде оформлення якоїсь субсидії. Тепер ви це все будете бачити.
І коли це якесь зловживання, зможете цьому запобігти. Як це працює? Держорган формує запит у реєстр. Тобто будь-який запит йде через реєстр, де є інформація про вас. Система Трембіта фіксує цей запит, виловлює типу його, і громадян отримує сповіщення в Дії. Зараз щось подібне працює з кредитними історіями. Да? Не знаю, бачили ви ні, мені дуже часто то попадає. Йде запит в Дії, що хтось подивився вашу кредитну історію, тому що в кожної людини є кредитна історія. Да? Коли він брав кредити, як він їх віддавав, і на цьому формується ваш рейтинг. І коли хтось дивиться вашу кредитну історію, зараз в Дії також приходить сповіщення. І це співпадає з тим, що як тільки приходить сповіщення, буквально півдня, день, можливо, два там максимум, дзвонить якийсь з банків і пропонує якісь мегавигодні умови, що оформіть в нас карточку кредитну, там все під ноль, нульові відсотки, взагалі нічого платити не треба, просто бери гроші і користуйся. Звучить мега класно, але насправді, коли вже взнаєш цю інформацію поглибше, то розумієш, що там такі відсотки, що мама не горюй, і якщо ти хоч день-два прострочиш, то будеш віддавати до кінця своїх днів. Тому раджу нікому не брати кредит, якщо нема такої аж великої потреби, да, і особливо бути обережним з кредитками, картами, тому що коли нею користуєшся, навіть не відчуваєш, як ти знімаєш ті гроші, а потім віддавати їх так важко, там туди 200, туди 100, туди 1000, і тоді дивишся, там вже така сума плюс відсотки. Тож, сервіс з інформуванням, коли запитували кредитну історію, працює вже десь, напевно, декілька років. Да? І ти бачиш, який банк, навіщо запитав цю кредитну історію, і якщо бачиш, що це хтось хоче взяти на вас кредит, можна навіть там є телефони відразу, куди телефонуєш і кажеш, я нічого такого не запитував, будь ласка, заблокуйте. І ніхто на вас не може взяти кредит без вашого відома. Зручно. От Трембіта існує для того, щоб ніхто ніяку вашу інформацію не витягував з держреєстрів. А якщо хтось витягне, то ви побачите, хто і коли то зробив. І якщо потім, не дай Бог, щось станеться там з вашим майном, з вашими документами, да, десь вони використаються нецільово, то ви будете бачити, хто і коли і на що брав ваші документи. Ну, на прикладі той самий оберіг. Да. Єдине виключення в Трембіті, коли вона не буде присилати сповіщення, це коли під час досудових розслідувань або кримінальних проваджень. Тобто, якщо це хтось з слідчих дій бере якісь відомості про вас, то вам Трембіта нічого не сповістить. Ну, зрозуміло, да, бачимо, скільки зараз цих наших посадовців повиїжджали, як тільки до них мав прийти обшук, да, як тільки там познаходили пачки доларів, а їх вже нема, вони вже за кордоном.
Ті люди, в яких це знайшли. Тобто хтось їх сповістив, да, їм і трембіти не треба. Так от, щоб це не було так масово, то трембіта не надсилати. Ну, прикиньте, що да, там якийсь участковий чи хто, чи слідуватель зробив запит, щоб знати, скільки у вас там дохід, да, бо бачить, що ви там живете на широку ногу, дивиться на той дохід, а він там якийсь мінімальний, і хоче приїхати перевірити, взяв там ордер, хоче приїхати перевірити вас, де ж ви набрали тих грошей. І вам тут дія, що про вас був запит, вами інтересуються. І ви такі зібрали манатки і поїхали. Ні, ну це, звичайно, так не має працювати, тому відразу зробили такі виключення. Но в загальному додаються дійсно доволі таки корисні функції, якими в майбутньому буде користуватись більша половина українців, без виключення, да? Тому що вони додають зручності. Єдиний нюанс, що відразу треба навчитись ними користуватись, щоб потім це не викликало проблеми. От, наприклад, як з мультишерінгом документів, щоб не поділитися ними з кимось, з ким то не потрібно того робити, да? І щоб потім їх не використали в якихось поганих цілях ваші документи, тому що вони, ну, такі самі дійсні, як і звичайні паперові, да, завірені. Тому я і надалі продовжую це все розбирати, вам розповідати. Ну, з трембітою прикольно то, що хоч якийсь контроль буде з вашої сторони. Це не просто вже буде, знаєте, ну, зараз є база даних, і туди кожен може там, ну, хто має доступ, зробити запит, та й навіть дуже багато хто не має доступ. Ну, не до всіх даних, але для дуже багатьох. Зробити запит, знати якусь інформацію про вас, витягнути її і потім використати в якихось своїх цілях. І ви навіть не знаєте, коли це відбувається, що це відбувається, як воно відбувається. А от з цим сервісом Трембіта ви маєте вже хоч якесь сповіщення, що про вас хтось щось цікавився. А вже от на що цікавився, яку інформацію брав, те вже виясняєте потім. Ну, принаймні, хоч знаєте, з якого реєстру витягувалось і що витягувалось. Тому, і особливо такі функції будуть активні там десь перед переоформленням якоїсь субсидії, коли пенсійний фонд бере масово відомості з інших джерел, да, про ваш дохід, про все інше, про членів вашого домогосподарства для того, щоб нарахувати майбутню субсидію. І от Трембіта буде вас сповіщати, що вам там пенсійний фонд вами інтересувався. І ви будете вже знати, що ага, пішло переоформлення субсидії. І от таким чином складати собі картинку в голові. Тож, З радістю вам розповім. Надію, що багато корисної інформації ви тут дізналися. Якщо так, то оцінка відео, ваш коментар, підписка на канал дуже важливі для нас. Це показує, що робота дійсно потрібна і спонукає її робити далі, мотивує. Да? Тож, дякую вам і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.